Чому? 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 Нам у школах цього не розповідали. А може розповідали, а ми були такі байдужі. Якби я хотіла, щоб дитина, прочитавши про Івана Франка, офігіла і захотіла прочитати його твори, то написала б так. Іван Франко – це супергерой з розумовими надздібностями і феноменальною пам'яттю з королівства Галичини і Володимирії, сучасна Львівщина і Франківщина. Мікс геніальності і фантастичної працездатності. Перший український професійний письменник, який заробляв літературною діяльністю дуже немалі гроші, а почав з того, що ще в дитинстві сам в себе інвестував в свою освіту і розум. Спочатку звичайна початкова школа, потім школа з німецькою мовою викладання, далі гімназія з польськомовним викладанням. В дев'ять років помер батько. Малий вчився так, щоб знань вистачило підробляти репетиторством, а на зароблені гроші купував книжки, читав, вчився, заробляв і так далі. Зрештою, ще юнаком зібрав фантастичну бібліотеку українських і європейських авторів, став ходячою енциклопедією і фінансово незалежним красунчиком. Друзі-гімназисти розказували, що Франко після годинної лекції вчителя міг дослівно її переказати. Знав на пам'ять всього товстелезного Кобзаря, домашку з польської робив у віршах, почав писати свої вірші, прозу і історичні драми, перекладав Гомера і Софокла. В п'ятнадцять перекладав Гомера і Софокла. В п'ятнадцять Гомера і Софокла, без Google-перекладача. Що ви робили в п'ятнадцять? Я, наприклад, щовечора оплакувала Цоя під під'їздом, і мені тоді точно було не до Софокла. Дівчатам Іван подобався. Підлітком, коли за гроші підтягував сина священника, закохався в його доньку. Ольга Рошкевич. Роман був взаємний і тривав досить довго. Франко запропонував Ользі вийти за нього, але коли батько нарешті дав згоду, Івана як назло посадили у тюрму за участь у таємній організації, і батько передумав. Далі були ще жінки, університети і арешти за громадську і політичну діяльність. Інтелектуальний рок-н-рольщик, ще два сильних кохання. Три універи – Львівський, Чернівецький, Віденський. У Віденському захистився на доктора філософії. Ще два арешти. Франко знав чотирнадцять мов на рівні перекладача. Переклав Гомера, Платона, Шекспіра, Дікенса, Золя, Гюго, Флобера, Гете, Твена, Сервантеса, Аліг'єрі і ще довгий вражаючий список авторів світової класики і античної літератури, письменник, поет, драматург, перекладач, критик, політик, історик, мистецтвознавець, економіст, доктор філософії, геній. Ще й до всього мав ідеальний слух і прекрасний голос. Микола Лисенко писав музику з його співу. Друге кохання – Юзефа Дзвонковська. Взаємне і трагічне. Юзефа відмовила у шлюбі, бо мала смертельний на той час діагноз – туберкульоз. Третє – Целіна Журовська, женщина чи звір. Цинічна і холодна. Франко присвятив їй вірші у збірці «Зів'яле листя», але вона їх навіть не читала.
Правда, згодом їй зачитали вірші присвяти, і Целіна зауважила, що найбільше в тих віршах їй запам'ятався опис квартири, бо він нагадував їй квартиру, яку вона мала на вулиці Вронських у Львові. Одружився з Ольгою Хоружинською. Ольга народила трьох синів і доньку. Франко для сім'ї побудував великий будинок у Львові. Родина Франків щоліта виїжджала на відпочинок на Гуцульщину у компанії Лесі Українки, Михайла Грушевського, Ольги Кобилянської, Михайла Коцюбинського, Нормкомпанія. Прожив шістдесят років. Поліартрит спочатку паралізував руки. Залишив по собі сто томів власних творів українською, польською, німецькою, російською, болгарською, чеською мовами. Номінант на Нобелівську премію. Займав четверте місце серед номінантів, але помер в рік проголошення лауреата Ромена Ролана, до речі, тому був виключений зі списку. Перед смертю покликав священника на сповідь, але вигнав його до біса за нетактовність, так і не сповідавшись. Все, про твори жодного слова, їх треба читати. Хоча б для того, щоб не ржати зі слова побіда під час перегляду голлівудського кіно «Захар Беркут». Автор тексту Наталія Кульбачук. Просимо вас при можливості підтримати нашу роботу по створенню українського контенту фінансово. ку ар-код Монобанки вказаний на екрані. Дякуємо. Окрема подяка за поширення відео.